Прості продукти і лише декілька хвилин на приготування. Мої вам вітання! Іноді найпростіші рецепти на швидкоруч дивують найбільше. Сьогодні ділюсь найкращим і, як завжди, робочим відпрацьованим рецептом смачного і ароматного вівсяного печива, хрусткого зовні і м'якого зсередини. Перелік інгредієнтів в письмовому вигляді і печиво в розрізі в кінці відео, а наразі готуємо. Одне середнє яйце, вага плюс-мінус шістдесят п'ять грамів, з холодильника чи ні, не суттєво. чотири-п'ять столових ложок цукру, це сто - сто двадцять п'ять грамів, все за вашим бажанням. А далі мед сорок грамів. Якщо в рідкому стані, як у мене, це дві столові ложки, і якщо в твердому одна столова ложка з чубом. Обов'язкова сіль плюс-мінус два грами, щоб підкреслити смак, кориця одна чайна ложка, мелений імбир одна третя чайної ложки і мелений кардамон одна четверта чайної ложки. І, звісно, ванілін дрібка або ванільний цукор пів пакетика. Рекомендую обов'язково додати в тісто всі ці спеції, не ігноруйте жодної, бо саме вони зроблять це печиво особливим. Кориця додасть насиченого кольору і аромату, імбир легку гостринку, а кардамон ніжну ароматну нотку. Збовтала масу до утворення ось такої піни, можливо, навіть без блендера це зробити просто вінчиком і голіруч. І розчинене вершкове масло п'ятдесят грамів. Його можливо замінити і на маргарин, на текстуру тіста це не вплине, але з ним не буде вершкового присмаку. Дві повні столові ложки сметани – це приблизно тридцять грамів. Звісно, більша жирність – кращий результат. Одна чайна ложка яблучного оцту або ж лимонного соку. Далі швиденько на раз-два все збовтала і об'єднала, секунд, думаю, мабуть, п'ятнадцять чи десять. Щоб вівсяне печиво всередині мало ніжну текстуру і зуба нам не вломило, нам знадобиться розпушувач. У мене це харчова сода, одна чайна ложка без чубчика, це плюс-мінус п'ять-шість грамів. В тісті є мед, який має природну кислотність, і коли він зустрічається з содою, вона частково гаситься. Але для кращого результату я додала ще оцет, щоб сода в тісті зовсім не відчувалася. І так, друзі, додавайте її на цьому етапі, а не разом з борошном, щоб вона встигла розчинитись, тоді присмаку соди зовсім не буде. В повну силу вона все одно вступить тільки в духовці. І нарешті вівсяне борошно сто вісімдесят грамів. Воно все в грудочках, це і зрозуміло, бо в ньому немає глютену, проте він є в пшеничному борошні, тому вісімдесят грамів пшеничного борошна. Його кількість тут невелика, але саме воно створить каркас тісту, печиво буде тримати форму, не буде розвалюватись і розкришуватись на пісок, розтікатись і ламатись. Перемішала борошно та об'єднала, і, як ви бачите, в ньому є непристойні грудочки. Отже, швиденько їх позбуваємось, <laughs> але це те ще квест. Тому раджу обирати сито для просіювання з більшими отворами, щоб не просіювати його до зелених віників. І тут, як завжди, все просто. Вівсяне борошно не містить глютену, який забезпечує зв'язаність його частинок, що призводить до його грудкування та гальмує його просіювання. Ось так, друзі, навіть без мокрого чола І навіть не голіруч, а улюбленою ложкою швиденько замішую тісто. Раз, два, і тісто вже готове. Воно, як ви бачите, ніжне, липке і молоденьке. І щоб з ним комфортно було працювати, накриваю його мішечком і в холодильник для стабілізації на п'ятнадцять хвилин. Руки змочила в холодній воді, чайна ложка мені тут в поміч, і формую ось такі невеликі кульки вагою плюс-мінус двадцять сім грамів. А я, друзі, буду дуже вдячна і втішена вам, якщо ви вже натиснете на вподобайку. Відразу ось так трішки притискаю кульку і вкладаю на пергамент з силіконовими вкрапленнями. Рецепт цей розрахований якраз на одне пристойне деко, по п'ять штук з одного боку і по чотири з іншого. В підсумку має бути двадцять штук. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія, нагрів верх-низ без конвекції на середньому рівні духовки приблизно п'ятнадцять хвилин. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Ви навіть не уявляєте, мої любі, які тут панують аромати. Магазинне печиво десь собі відпочиває. Як я й обіцяла, заглянемо до нього всередину. Воно хрумке ззовні, а ось зсередини ніжне і м'якеньке. Це дійсно найкращий збалансований рецепт з усіх можливих. Впевнена, що ви його збережете, приготуєте і подякуєте мені в коментарях. Залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і бувайте здорові!